Радий всіх вітати, друзі! Ми з дружиною вибралися в гори. Вона хоче назбирати ягідочок лохинки, я хочу нарвати грибів. Подивилися прогноз погоди, каже, ймовірність доща буде сорок відсотків. Дружина каже, що це дуже мало ймовірно. Тож ми йдемо, незважаючи на всі прогнози. Що знайдемо, покажемо у сьогоднішньому відео. Тож, сідайтеся зручніше і вперед до мальовничого гірського лісу. Не відходя від каси, збираємо малинку. Дуже корисна ягода, одна із наймоїх улюбленіших. Я навіть люблю її більше, ніж клубнику. М. Краса. Я впевнений, що вона кисла як уксус, але дуже гарна. Внизу там в зарослях шумить річечка, а тут гарно глаз не можна відвести. Отож я й вирішив для вас трошечки зняти пейзажику. Так, друзі, неймовірна вдача. Дивіться, шишковик лускатий, рідкісний червонокнижний грибочок. Друзі, така знахідка трапляється дуже нечасто. Але красивий, він їстівний, це родич підосиновика, підберезовика, одної групи сімейства. А он, дивіться, у нас помаранчеві грибочки, але то не лисички. Так, друзі, ну що ж, у такому пташиному раю, де співають пташки, я знайшов ось цілу купу. І тут, куди оком не глянь, скрізь ці чорничники, лохинники, не знаю, як правильно, але скрізь ягодка. Ягідка спіла, солодка. Даже вже ось трошечки. А, це їх хтось подавив. Тут таке здається, як будто хтось пробігла, якась тварина подавила. Будемо брати недавлені. Ох і добра. Ця ягідка дуже корисна. Рекомендую. Ще одна чудова знахідочка. Ось такий ось червоненький грибок маремуха. Також вважається їстівним, але його їсть слимак, ми його лишимо слимаку. Є, друзі, зараз роздивимося його поближче. Це у нас моховичок. Дивіться, який красень. Ой, вибачте, це у нас польський гриб. Я <laughs> щось почав забалакувати. Це польський гриб гарнюній. Ах, шикарний. І він йде до нас. Друзі, ще одні ось красені знайшлися. Дивіться, які зелені. Ой, вибачаю, збився этот. Сироїжка. Це у нас. Це сироїжка. Щас, яка?
Луската.
Луската. Дружина мені суфлірує. Я вирвав її, щоб показати. Я таких грибів, може, вони супер гарні і смачні, і вкусні, але я просто не знаю їх, не привикши їх брати. І ціль у мене трошки інша на сьогодні, як ви знаєте. Тож вирвав, щоб показати, я його посажу, він прийметься, не переживайте, <laughs> все окей. Сироїжки дуже бомбічний запах. Багато сироїжок я раніше е, збирав, але потім чомусь вони перейшли в розряд <clears throat> умовно їстівних.
Е, і перестав їх брати, але сироїжка — це їстівний смачний гриб. Так, отож таки, дивіться, їх тут чимало поїжені. І ось на цій стороні сироїжечки, дивіться. І також ось рядишком ростуть, дивіться, сироєги червоні чи рожеві. Одну з'їв хробак повністю. Ой, <laughs> ой, але який колір ніжний, приємний. Одна ось молоденька взагалі. Такий приємний ніжний колір і аромат гарний. А, вообще. Вообщешний, вообще, вообще, як в одному із рекламів кажеться. Але, знаєте, запах, коли були чіпси з грибами, люкс чи лейс, не пам'ятаю, відкриваєш і оцей насичений грибний аромат, оце сироїжкінський запах, сто відсотків. А, пахне як бомба. Ось нетронутий малючок, який гарний. Ну, ми лишимо його хробаку, в принципі. Та і он там з'їжені, і ось обламаний. В принципі, сироєжок повно. Ну, якщо взагалі нічого не назбираю, то <clears throat> обратним шляхом позабираю ці сироєги. Друзі, погляньте, який свинуха, яка роз-, розміром. У нього е, запах наскільки насичений, що кажеться, що він е, дезодорантом попшикався. От наскільки грибний запах у нього дуже активний. А тут вони, <laughs> друзі, я не туди дивився. Ви тільки погляньте на це. Так, давайте рахувати разом. Один. Два у мене в руках. Ось дивіться, гігант третій. Розмір моя ладоні, долоня. І ось дивіться, який заховався в чорниці. Але це ось ще гігантський, дивіться, яка краса. Он молоденький росте. Я збився з рахунку. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І ось дивіться, шість. Ось тут сім, вісім. Так, свинухи. Але їх також не беру. Якби ж це були білі грибочки або ті самі польські, бо задача знайти такі. Ну окей, йдемо далі. Здається, друзі, здається, вдача нам посміхається, але не буду загадувати зарані. Дивіться, який красень. Тарам, один є. А он де вище трошки. І другий. Так, по цих пацанів ми і прийшли. Цей з'їжений хробачком. Не знаю, возьмемо ми його чи не возьмемо. Шикардос, дивіться, друзі. Може обрізатися, може викинутися в случаї, якщо знайдеться більш достойні екземпляри, але нам щастить, нам щастить. Ой, не фокусує, друзі. Чого ж ви мовчите? Так, дивіться. Тоже погрижений слимаком, але, але, грибочок. Так, друзі. Ну що ж, початок є. Початок гарний, це завжди хорошо. Є одна тільки погана новина. За спиною у мене гримить грім.
А це значить, що можна добряче попасти під зливу. Так, ось ця зараза коварна свинушка мене завела в заблуждення. Не будемо її трогати. Точно ж свинушка? Та точно. Хоч ти... Здалеку здалося, друзі, що білий. Або польський хай росте. Свинушка ця. Друзі, бачу малючка. Багато з вас, звісно, скажуть, нельзя малючків ображати. Але <laughs> хто знає, коли я тут ще буду. Подивіться, який він гарнюній, взагалі бомба. Він такий красивий. Можна я візьму його з собою? Підеш, у мене, у нас йому буде гарно. Ось повірте мені на слово. Ми дуже хорошо <laughs> до грибів относимося. Ой, краса. Що, друзі, як і в більшості всіх моїх пригод, дощ не заставив себе довго чекати. І розпочався. <laughs> Я забув вже, коли я, е, коли я був без дощу, мої пригоди були без дощу. Але нічого. Пригоди також пригоди. Цього разу я ще втягнув цю халепу свою дружину, яка каже, ягоди це круто. Ягоди це корисно, ягоди для зору. Да, мама?
Да, да, да.
Ха-ха. А дощ, що дощ? Дощ таке. Так, я лисичку бачу. Так, подивіться, вон лисичечка заховалася. Будемо по неї дертися, брати? Плюс. У мене жінка за все, аби я кудись дерся. Тож забираємо цю лисичку з собою. Ой, дивіться, яка гарнюня, красива. Тільки чого одна? Ах. Ну там, де є одна, там є й друга, да? Ти знайшла й другу? А ну покаж. Звісно, дивіться, які красуньки. Ідуть до нас. А тут дуже маленькі.
Угу, да.
Друзі, червонокнижні красені не полишають нас. Дивіться, знову лускаточка. Чешуйчатка, лускаточка. І вона не одна. Ось на оцьому камінці росте ось її, її подружання чи дружок. Але от дивіться, хто збирає підосиновики, підберезовики, от виліта і, і ніжка, і шапочка. Якби не оці особливі е, лусочки, то нічим вона від підосиновика й не відрізняється. Друзі, дощ стіною, але нам любить в печалі, так би мовити. Гуляємо, краса неймовірна, пахне лісом, сосною, грибами. І ми в перечікуванні нарвемо ягід, уже трошки є грибів. Дощ це таке. Друзі, погляньте, яка доріжечка, ми йдемо вгору. Аж он туди, там, за ту гору, і це ще не кінець, нам треба піднятися. По якій стежечці мальовничій ми йдемо. Навкруг лохинка, грибочки. Навіть є, друзі, ось такий ось Ось такі ось квіточки ніжненькі. Це вам, не дякуйте. Це я зробив, вирішив зробити вам приємно. Фух, поки перекурюємо тут. Там у нас схил такий чималезний. Камера не передає всіх оці схили. Я скільки сам не знімав, не дивився, то не показує, що тут такий крутий схил. Вроді би нічого страшного. А йти, звісно, дуже круто, високо і круто. Відтуди звідти прийшли. Правда, могли йти по дорозі, але ми легких шляхів не шукаємо. І он туди ми йдемо, і там ще, ух, туди. Друзі, краса мороса, по-другому і не скажеш. Дивіться, як гарно. Дорожечка, дощик, урвище ось таке. А, і я йду. Йду ще й не сам. <laughs> Але гарно, на вулиці не холодно і не жарко. Ось такий ось, ось такий ось, друзі, папоротник. З нього ще кам'яне вугілля виходило, як я вам і казав. Помилуйтесь на цю моросящу красу, все такий дощара лупе, а там хтось он примудрився ще й костер розвести багаття. О, як воно так буває? Ніхто не знає, але гарно. Дощик іде, людей нема, дружина моя земляничку собира на узбіччі. Тут узбіччя не настільки отруйне, як в великих городах, тут можна їсти на узбіччі все, що завгодно. Показуй, що ти там назбирала. Так, друзі, дивіться, яка красива. Ось тут вона ось росте. Ну, я вам уже і показував сто п'ятдесят п'ять разів. Гром перебива, не дає. О, який шумний. Ну, а хто забув, друзі, я нагадаю нашу сьогоднішню мету. Мета у нас проста і понятна. Ми йдемо на вершину, на, так, на такий так лужочок, де росте лохина. І задача назбирати якомога більше смачної лохини, бо вона, що вона корисна, вона халявна, тобто безкоштовна, а так вона дорога. І значить ми по неї йдемо. І супутно по дорозі ми шукаємо білі грибочки, початок є, і я сподіваюся, він буде сьогодні дуже результативним. Друзі, подивіться, яка краса. З гір піднімається туман. Видно тільки обриси гір. Я не знаю. Так, не слухайте його, він перебиває, збиває нас. Видно лише обриси гір. І то їх під, підсвічує туманчик, але красиво, неймовірно. Дощара лупе, грім гримить, а ми йдемо по ягоди. Не знаю, як ми будемо збирати мокру ягоду, але сподіваюся, що все буде в нас гаразд. Друзі, ну як завжди, ніколи не вірте тим людям, які кажуть, що грозові дощі, як правило, короткочасні. Ми вже тут дві години йдемо під цим дощем, і він збирає, не збирається закінчуватися, я вам кажу. Ну хто ж там ото костер на горі палить? Хто мені знає, хто палить костер? Ну напишіть мені.
Так, дощ наскільки рясненький пішов, що з дружиною плануємо десь в тіньочку ховатися. <laughs> Бо щось і парасольки наші, коротше, не, не дуже допомагають. Але і тінь з тіньком теж проблема щось поки що. Я не думаю, що ці слабенькі дерева нас укриють. Ну, знайдемо щось по-любому. Заховаємося. Я ще їсти захотів. Люблю поїсти під дощем. Краса! Друзі, зустріли ось такого красення маленького водоспада. Я не знаю, чи він постійно тут проживає, чи це що дощі пішли, дощ пішов. Але виглядає бомбезно. Я думаю, постійно, бо вон видно такі вон терасочки, вода собі намила, там галічка лежить, і камні такі мохом вкриті. Виглядає бомба. Я, я люблю такі утворення, взагалі там водоспади, всякі природні приколяси я люблю. Друзяки, це вкрай важко повірити, але дощ закінчився. Там он навіть блиснуло сонечко. В тумані лучик розтворився і таке біле сяйво, друзі. Туманець. Ви чуєте, звісно, шум води, доща, але це не дощ. Насправді це капає з листя, вітерець гоне. Але бомба, бомба. <clears throat> Можна понести парасольку в руках. Да, представте собі, я це все час ішов під парасолькою. Отаке. Друзі, на схилі, на схилі ось бачу, е- оранжевіють лисички. Дружина каже, лізь, знімай. Тут ще дивіться, опеньки ось ціла куча. Але я таких не беру опеньків. Е- я підожду осені, наберу нормальних. Ці хай собі ростуть, розмножаються. Дивіться, друзі, яка краса. Лисички ось у нас тут. Видно. Але, <clears throat> так, ніж я зря взяв. Дивіться, який у мене гарний, кстати, ніж. Зацініть, із пласкогубцями. Так, і понеслась, ми будемо їх вручну так зривати і дружині туди передавати. Чом би й ні. Оп. Так, ось яка красунька. Так, будь ласочка. Так, родинку цю. Дивіться, яка родина гарна. Молоденькі. А пахнуть як. Так, будь ласочка. Так, тут десь ще я бачив крупніші. А, ось вони вище. Раз. Да, грибочків не, поки що небагато тут. Але там трошки, там трошки. Діло буде. Цей щось не подобається. Якась какашка пристала. А, тут <laughs> обріжеться. Ну, якось так. Так, ще вище є. Ага, хорошо знизу підказувати. Так, тримай, держи. Тримай, держи. Ага, ось тут красуньки поховалися.
А я рослий пацан, мені дуже удобно доставати. А! О, о, ходи сюди. Друзі, ну просто не знаю, яка неймовірна вдача. Листочок случайно попався. От такі ось лисички. На. Так, дружина не витримала, що я збираю, а вона ні, і також вирішила підзбирати. Так, на оці я ніж заберу, бо я там лишив його. Друзі, знову мені знайшлися сироєшки, красу, красуні просто, неймовірно. Зараз покажу. Ой, важко сюди добиратися, але ну я не можу їх не взяти. Такі гарні. Подивіться, яка краса. Яка краса! Раз і два, як намальовані. А, пахнуть як. Як оце їх не взяти? Друзі, щоб ви розуміли, я заставив дружину так стоять в дивній позі, коротше, з <laughs> піднятою рукою, щоб ви поняли, яка висота цього папоротника. Просто. Це, блін, три метри, да? У тебе скільки? два десять і плюс ще метр. Ну, десь так. Що ж, друзі, слова закончились, остались, як то кажуть, одні вираження. Ну, в принципі, ми знаємо, куди нам треба йти, але дощ, дощ не дає спокійно. Не дає нам спокійно насолодитися нашою подорожю. Трошечки ми перекусили, дав нам п'ятнадцять хвилин буквально дощик закинуть в топку і знову пішов. І судячи по небу, в ближайші <laughs> дві години, чи скільки там, він зупинятися і не планує. Друзі, дружина знайшла ось дощовика. Погано фокусує. Схожий на веселку гриба яєчко, але ні, це дощовик, друзі, це сто відсотків. Ось такий він трохи відрізняється. Також е, дощовики їстівні гриби, але ми цього лишаємо, бо у нас інша, інші гриби сьогодні на меті і інші ягоди. Коротше, беру свої слова обратно. <laughs> Це і не веселка, і не дощовик. Блін, всередині, ось дивіться, маракуя якась. <laughs> Дійсно, маракуя якась. Це свіжий розріз, не, негодічний. Або якийсь різновид е, <laughs> дощовика, або я не знаю, що це за гриб. Смердить капець. Ні, не беріть його, друзі. Смердить добряче. <laughs> Хай собі лежить. Знову дуже пофартило і знову у нас лисички, друзі. Але ми не будемо їх лишати. Так, є перерощі, ми їх не беремо. Будемо брати отакі ось гарненькі. Раз, два. Ось дивіться, тут іще у нас є красуньки які. Довгоногі. Лисичка — це дуже гарний гриб. Хто знає, такий делікатесний, пахучий.
Одне, що зараз, звісно, мокро, я не дуже люблю. О, камера. Камера. Так, трошечки протер камеру, друзі. Дивіться, яка. Це великий екземпляр. Там іще ось є. Красунька. Ось іще. Що ж таке не фокусує? Що з цієї камери? Так, друзі. Подивіться вже скілечки. І це ще не кінець. Ось іще. Тобто сьогодні з лисичками у нас буде все гаразд. Я знаходжував і більші поляни, але тоді було сухо, не так проблематично їх збирати. Тут велетенська така лисичка, дивіться, якого гарного розміру. Трохи туманно. Ой, класно. Так. Ну що ж, малюсінька полянка. І це ще не все, що я тут побачив. Вона любить ховатися в травички, друзі. А вон, дивися, ти під, під рукою, дивись внизу. Вон.
Ні, я бачу, ось де, ось, он, он.
Ну, зараз зберемо, покажемо.
Отут, і воно тут ось, дивись, ялиночка.
Під ялиночкою. Не тільки зайчик ріс, а і лисичка росте під ялиночкою. Лисичковий сьогодні у нас такий збір. Але щастить, друзі, так щастить. Я вибачаюсь, може, якість зйомки не дуже гарна. Але хочеться вам передати всю грибну атмосферу на сто відсотків. Друзі, дивлюсь, костер у того чувака, який на горі розпалював, розгорівся досить гарно. Подивіться, які масштаби. Жартую, звісно, це туман, але виглядає красиво, камера не передає. Але дуже гарно. Там за туманом, за оцим, заховалася гора. Звісно ж, друзі, екстремальна нотка в нашому відео должна бути по-любому. Форсуємо гірські ріки. <laughs> Так, друзі, вкотре вам смердючка хочу показати. Дивіться, з якого здоровезного яйця вилупився. Смердючок. Гриб веселка. Друзі, окружив нас ось такий ось з дружиною туман непроглядний. Взагалі, коротше, біда. Дивіться. Тільки я почав нервуватися, так ось дивіться, що знайшлося. Хто знає, що це таке. Це у нас валер'яна лікарська, друзі. Да, да, та сама валер'яна, з якої роблять заспокійливі. Тож, понюхаємо валер'яну заспокійливу і підемо далі. Якщо хтось мріяв побувати в хмаринці, то ось так, мені здається, воно і всередині виглядає. Дружина, що з цього урвища должен бути красивий вид. Зараз помилуємося, що тут видно, друзі. Ого! Огошеньки!
Ну, як-то так. Усе успіли роздивитися, я можу виключати камеру, якщо ні, то... Приблизно ось так ось це виглядає без туману і дощу, друзі. Зацініть різницю між першим і другим. Ось ті ялинки. Але краса неймовірна. А вон, дивіться, там скеля видніється. Для тих, хто любить грибні різноманіття, дивіться, якого груздя знайшов. І ось його тут, друзі. Родиночка, дивіться, яка красива. Так, це груздь. Зараз я одного вирву показати. Так, пластиночки, да? Пластиночки? Угу, міленькі. Пахне гарно. Має виділятися молочко. Так, виділяється молочко. Це якийсь підрозділ грибів, груздів, їх багатько. Да, липке біле молочко. Ну, якось так. Друзі, ось такі ось знахідки нас чекають. Повністю влитий кущ. Повністю влитий кущ лохиною, друзі. Не знаю, наскільки гарно передасть. І він не один. Тут їх море, море. Дивіться, яка краса. Як вам таке? Оце, в принципі, для цього ми і прямували під дощем. Дощик трошки заспокоївся, десь громихає далеко, але, але щас нема. Виглядав все дуже суперово гарно. Смак, розміри просто фантастичні. Дивіться. Оп. Оп. Просто гігантела якась. Ха-ха, дивіться. У. М-м. Смакотела. М-м. Опять грім гримить, зараза. Але тут взагалі, ось поглянь, взагалі якісь, якісь гігантські. М-м. Так вона тут і солодша. Чим крупніша, тим солодша. Парадокс. Да, пойдет. Ну, якось ось так це все виглядає без дощу. І без е, туману. Краса неймовірна, друзі. Просто вирішив зняти висоти, які урвища.
Друзі, справжнісіньке везіння. Знайшлися в отакому ось урвищі кам'яному. Дивіться, куди воно йде, там вниз. Не знаю, наскільки гарно вам видно, але очима це видно дуже круто. І тут е, <clears throat> печера. Зараз подивимося, хто в цій печері. Це дійсно печера, дивіться. О! Тут смердить якимсь, якоюсь собакою. Може, якась лисиця або бурсук тут і переночовує інколи. А зверху, дивіться, який грибочок. Мухомор пантерний, якщо я не помиляюсь. Ядюга щита, але є цінителі. Мені важко до нього додивитися. А ну, дійсно пантерний? Кажіть, не чую. Сподіваюсь, він. Не знаю, навіщо він мені нужен, але... Так, я бачу вершину, але не впевнений, що там буде полонина. Мені здається, що там будуть дерева. Що приблизно отак це все десь виглядає. Вийшли ми на полонинку. Ягоди немерено. Ось отака ось краса. Ну що ж, друзі, не будемо наганяти вам оскому. Грибочків назбирали, ягідочок теж назбирали. Або назбираємо зараз. Всім вам кажу до побачення, мирного вам неба, міцного здоров'я. До зустрічі на моєму каналі Тисяча і одне моє хобі. Кому сподобалось, коментарі пишіть, ставте лайк. Пока!